Якщо під час вагітності виникають підозри на генетичні вади плода, або якщо сім'я в своєму анамнезі вже має певні спадкові або генетичні захворювання, вроджені вади розвитку у своїх родичів, інколи ми від неінвазивних методів обстеження маємо перейти до інвазивних методів. Інвазивні методи пренатальної діагностики – це такі спеціальні методи, які передбачають втручання в порожнину матки з метою отримання зразків тканин ембріональних структур, наприклад, ворсин хоріона, навколоплідних вод або навіть самої пуповинної крові для проведення певних обстежень. В нашій клініці також проводиться інвазивна діагностика при наявності певних показів, проводяться у відповідні терміни. Таких показів дуже багато, але якщо їх об'єднати в певні категорії, можна виділити такі основні: носійство патологічних каріотипів у батьків, у яких планується народження дитини, сімейні історії спадкових генетичних захворювань, ті ж вроджені вади розвитку, підозра на генетичні аномалії або генетично обумовлені порушення обміну речовин у майбутньої дитини, виявлення ультразвукових маркерів або біохімічних маркерів вад розвитку, виявлення ультразвукових маркерів хромосомних патологій або патологічних результатів скринінгових тестів першого або другого триместра, особливо якщо це неінвазивний пренатальний тест, коли згідно тих чи інших результатів дана жінка віднесена до групи високого ризику по виникненню цих генетичних захворювань у даної дитини. А також при інфекційних захворюваннях під час вагітності, коли нам важливо дізнатися, чи є цей інфекційний агент в амніотичних, наприклад, рідинах, чи немає. При несумісності крові матері і плода по системам АБ0 або резус, для точного визначення статі плода при стать-залежних патологіях, при віці жінки до 18 років або понад 35 та вище 40 років у її чоловіка. При категоричному бажанні батьків провести даний тест для визначення каріотипа їхньої дитини. А також дуже багато інших показів, які є менш статистично зустрічаємими, але також мають місце. В силу багатьох причин ми частіше за все проводимо саме амніоцентез. Це забір невеликої кількості навколоплідних вод через тоненьку голочку, через черевну стінку вагітної жінки. Дана процедура дозволяє нам в досить короткий час визначити точний каріотип плода, або підтвердити, або спростувати той чи інший діагноз, який викликав у нас підозру. А також отримати ту інформацію, яка дасть не тільки вам, як майбутнім батькам, право вибору щодо пролонгації цієї вагітності, а й нам, як лікарям, з приводу того, як саме вести цю вагітність, якщо вона виявиться патологічною. Якщо ви раптом опинилися в даній ситуації, знайте, що ми в клініці доктора Медведева допоможемо вам у цій складній ситуації і будемо поруч з вами всю вашу вагітність.